Афірмації на казкове процвітання, удачу і успіх від Світлани Семанів. Даний метод створення процвітання є могутній інструмент і усуває розрив між теперішньою реальністю і бажаною. Багатство і процвітання огортає всі аспекти життя: здоров'я, відносини з людьми, внутрішній, світлий, легкий стан буття. Але зараз ми сфокусуємо свою увагу на фінансовому благополуччі. Бо якщо бути доволі чесним з собою, то фінансова свобода дарує незалежність від обставин, можливість заповільнитись і самовдосконалюватись духовно, можливість допомагати ближньому і бути великодушним. Наша задача зараз – налаштуватися на потік процвітання і успіху. І ми не будемо зовсім турбуватися про те, яким способом ми отримаємо цей потік. Наша задача – прийняти і благословити цими високими енергіями весь світ. А зараз пропусти мої слова через себе, зроби їх своїми. Ти можеш прослуховувати дані афірмації на протязі дня, займаючись своїми рутинними справами. Тоді такі справи стають сакральними. Гроші – це інструмент для добрих справ. Всесвіт хоче, щоб я була процвітаюча, бо я здатна творити добрі справи з допомогою грошей. Я достойна прийняти великі гроші. Я заслуговую на все найкраще. Як я спокійно помічаю сонячну красиву погоду, так я спокійно помічаю, як все сприяє моєму благу. Я спостерігаю і милуюся процвітанням всіх аспектів свого життя. Я приймаю їх і дякую. Я благословляю все довкола. Я є мудрість, глибинна, беззвучна, сердечна мудрість, благо, світло і сила. Моя воля зливається з волею Творця і творить чудеса. Я не тільки заробляю гроші, я їх створюю, свідомо і ясно сяючи.
Я володію своїми думками і своїми енергіями, тому я володію своїм життям, своїми реакціями на всі події, своїм настроєм. А настрій – це те, що потрібно настроювати, обирати кращу версію себе щомиті. Гроші є, їх багато. Просто зараз я налаштовуюсь на їх сприйняття. Так само, як я не турбуюся про своє дихання, я не турбуюся про те, як гроші приходять до мене. Моя інтуїція відтепер налаштовується на правильні рішення, ідеї, що сприяють моєму процвітанню. Щоразу, коли я оплачую рахунки, цю дію я супроводжую думками. Гроші є, гроші повертаються до мене примноженими. Гроші приходять до мене у легкості і радості. Я не борюся з реальністю. Просто я признаю, що грошей багато, так само, як повітря. Так само, як риба не шукає воду, вона просто плаває. Процвітання і удача – це мій звичний стан. А зараз закрий очі і побач на своєму рахунку бажану суму. Вони просто є там. І ти бачиш це без жодних емоцій, але з приємним відчуттям захищеності і спокою, натхнення творити свою реальність, творити добро. Так ми створюємо нові нейрони. Великі гроші – це звична справа, це нормально. Коли я допомагаю комусь, то роблю це безпосередньо і просто, як привітання з кимось. Гроші, як красива білизна, її не видно, але вона додає впевненості. Багатство – це спосіб мишлення і мистецтво відчувати свою інтуїцію. Я обираю достаток і успіх і заповільнююсь, щоб у суєті життєвої драми вміти чути свою беззвучну інтуїцію.
Через мою інтуїцію до мене звертається Творець. Моє серце – це моя інтуїція, моє маленьке сонце, що зігріває і освітлює все довкола. Сам Творець хоче, щоб я була успішною і достойною, сміливою, щоб проявити всі свої таланти. Я створена для щастя і успіху. Це моя місія, мій пріоритет. Для того, щоб прийняти дари Всесвіту, потрібно лише прийняти рішення підвищити рівень своїх вібрацій, що відповідає рівню успіху і краси. Так само, як я не турбуюся про своє дихання, я не турбуюся про те, як гроші приходять до мене. А зараз один секрет. Щоразу, як тільки ти зловиш себе на думці, що грошей не вистачає, одразу уяви, як буквально стоїш під потоком процвітання і блага. Цей потік пронизує тебе з голови до ніг і благословляє на удачу і процвітання. Будь щаслива, інтелігентна, благородна і процвітаюча. Підписуйся на корисне.